Вітаю, доктор Берг тут. Сьогодні ми поговоримо про основні небезпеки вітаміну D, про які вам абсолютно необхідно знати більше.
D danger must know more about.
Багато досліджень, про які я говоритиму, базуються на роботі доктора Коре з Бразилії, який досліджував аутоімунні захворювання досить довго, і в нього є протокол Кобра, де він використовує багато вітаміну D.
D.
Для деяких людей доза може коливатися від шістдесяти тисяч ай ю на день до двохсот тисяч вітаміну D три щодня.
Vitamin D three every day.
Щоб прорвати цю резистентність і створити ефект повернення цих аутоімунних захворювань у стадії ремісії.
Back in remission.
І рівень його успішності перевищує дев'яносто відсотків. Якщо ви дивитеся на свій рівень вітаміну D і припускаєте, я в порядку, і з аналізом крові все добре, не думайте, що це дійсно відображає те, що відбувається глибше у клітинах.
Cells.
І кілька кращих способів дізнатися, чи працює вітамін D. Я дойду до цього, але рівень у крові дає лише трохи інформації. Чи небезпечно приймати занадто багато вітаміну D? Це можливо, особливо при гіперкальціємії, надмірному введенні кальцію в кров, що може призвести до утворення каменів у нирках. З іншого боку, які небезпеки пов'язані з недостатнім надходженням вітаміну D три? Це робить вас більш сприятливими до аутоімунних захворювань.
Autoimmune disease.
Аутоімунні захворювання – проблема номер один для громадського здоров'я на планеті Земля на цей момент. Якщо ви говорите про розсіяний склероз, хворобу Грейвса, вовчак, ревматоїдний артрит, діабет першого типу, вітиліго та хворобу Хашимото, то вони очолюють список. Це стан гіпотиреозу.
Thyroid condition.
Ваш власний організм атакує сам себе.
Itself.
Це частина імунної системи, дуже залежить від кількості вітаміну D, що є у вашому організмі, точніше у ваших клітинах.
In your body.
Більшість досліджень вітаміну D, які розглядали лікарі, повністю застарілі, їм сто років.
Completely hundred years old.
Зовсім недавно ми з'ясували, що вітамін D задіяний у понад дві тисячі п'ятсот генах.
Genes.
Добре, це багато різних генів і багато різних функцій, і вони особливо тісно пов'язані з кожною частиною вашої імунної системи. Тож кількість вітаміну D, необхідна для підтримки імунної системи, становить від восьми до десяти тисяч.
Thousand, ten thousand I U's.
Наступний фактор – резистентність до вітаміну D. Щойно вам здалося, що все погано, раптом стало ще трохи гірше. Більшість людей не можуть отримати достатньо вітаміну D від сонця чи їжі, як це потрібно. Існує певна резистентність.
Layer.
Головна причина – генетика.
Due to genetics.
Ви можете подивитися на свою Д Н К і буквально побачити, чи є проблема з певним геном, що ставить вас у групу ризику конкретного аутоімунного захворювання.
Certain genes.
Багато людей генетично не отримують цей вітамін D.
Vitamin D on top.
Окрім проблеми низької рекомендованої денної норми, є й інші фактори, що впливають на засвоєння вітаміну D.
Low magnesium
Низький рівень магнію, цинку, вітаміну К два, а також деякі віруси знижують кількість рецепторів вітаміну D.
two, and also
Тепер у вас більше немає захисту.
don't have the
Тоді це захворювання може поширюватися по всьому тілу і виконувати свої функції без того, щоб бути атаковано вашою імунною системою.
Let's just take you
Давай перенесемо вас у кам'яну добу.
You need to
Потрібно було захищатися від паразитів, бактерій, вірусів набагато більше, ніж зараз, бо вони були у диких умовах і, ймовірно, пили воду.
viruses a lot more out there by drinking the water.
Ваша імунна система мала розвинутися, щоб справлятися з усім цим. Ви також отримали багато сонця, набагато більше, ніж зараз. Тому організм мав регулювати цю кількість ультрафіолетового випромінювання, наче вимикаючи деякі гени, щоб ви не отримали його занадто багато. Навіть у кам'яну добу метою було виживання. Тепер перенесемося у сьогодення. Ви, ймовірно, не п'єте воду з місцевого ставка, який знаходиться поруч.
On down the street.
Але я гарантую, що ви не отримаєте стільки сонця, скільки раніше.
Sun that you got way back in the day.
А отже і вітаміну D.
Near the amount of vitamin D you used to get. The way
Спосіб виправити ці запальні гени – підвищити рівень вітаміну D.
beef up your vitamin D
Є кілька речей, які ви можете зробити, щоб зменшити цю проблему.
problem. Take
Отримувати більше магнію, приймати вітамін К два, цинк, а також можна обмежити кількість кальцію.
calcium, cutting out
Відмова від молочних продуктів одразу дасть захист від гіперкальціємії.
against hypercalcemia if you just do that.
Тож є багато способів запобігти побічним ефектам.
Vitamin D.
Нижче я дам посилання на кількох лікарів, які спеціалізуються на цьому, якщо ви хочете співпрацювати з кимось, хто дійсно дотримуватиметься протоколу, якщо у вас є серйозне аутоімунне захворювання, з яким вам потрібна допомога. Ви можете отримати консультацію лікаря, якого навчав доктор Коре, але я щонайменше хочу надати вам дані, які вони збираються використати. Оскільки ми говоримо про доктора Коре, я особисто взяв у нього інтерв'ю. Це був неймовірний досвід. Дивіться мої також інші відео, підписуйтеся і дякую за перегляд. Будьте здорові!